Коли краще летіти до Єгипту? Давайте розглянемо. Зима. Зима – це сезон вітрів. Можливо, погода не буде сприятлива для купання, але на екскурсії ви точно можете потрапити. Найкращий місяць – це грудень, тому що температура води та температура повітря ще тепла. Навесні краще летіти в кінці квітня. Температура повітря плюс 28, тож можна сміливо одягати свої футболки та шорти, а температура води сягає плюс 24, тож у воді ви точно не замерзнете. Літо – це найспекотніша пора року в Єгипті. Не раджу туди їхати. Температура повітря досягає плюс 40, тому вдень ви точно не зможете насолодитися сонечком та морем. Але якщо ж все-таки ви обираєте літо, то краще їхати у липні. Тоді вітри допомагають краще переносити спеку. Осінь вважається оксамитовим сезоном. Температура повітря та води ще тепла, а от спеки вже немає. Але якщо ви не полюбляєте скупчення натовпу біля пляжу, то краще обирати листопад. Але варто пам'ятати, у цей період можуть бути холодні вітри.